Так, тестую інвертер Volt Polska sinus pro дві тисячі п'ятсот ват. Ось е, зараз працює котел, працює морозильна камера, холодильник і освітлення в квартирі сто двадцять квадратів. Е, два акумулятора сотки об'єднані між собою у двадцять чотири вольта. Вихідна розетка, і туди вона дає напругу. Якщо в розетці є напруга, тоді вмикається ось ця розеточка, так, і вона е, заряджає акумулятор. Ну, в ідеалі це під'єднати його після щитка, тоді воно буде автоматично вмикатися, вимикатися. Оце так, поки що тільки тестую. Під'єднувати буду пізніше.